Коли я давав свої перші інтерв'ю, там «The New York Times, BBC, CNN, Forbes і так далі, от мене найбільше всього вразило, що вони всі задавали плюс-мінус одні ті самі питання, і видно було, що їм я ж безкоштовно я нічого не брав за ці інтерв'ю. Хоча по-хорошому, я і хліб, я хліб журналістів, тобто вони на мені хайпуються, піаряться і так далі. І у них у всіх були одні і ті самі запитання. Я бачив, що вони штампують їх не тільки мені, а взагалі і всім оточуючим. Тобто, здавалось би, о, мою історію помітив Таймс чи BBC, і він хоче взяти, розказати всьому світу, який я герой, та ніхіра. Їм просто треба свої матеріали. Чим-то заповнить свою о, цю інформповістку, і у них є просто шаблони, і вони бачать, ага, цей пострадав, цей цей, цей о, цього історія. Вони тобто не сприймають ці історії як унікальні, вони тебе сприймають як просто інфопривід. І тебе взяли, про тебе написали, переживали і виплюнули. І нічого в моєму житті не змінювалося після того, як мене он Форбс у мене лежить. Ну і що? Ну, от я списку Форбс. Ну і що? Ти, ти знав про це? От Хтось з підписників знав про це, чи що я на окладинці журналу The New York Times, що я персона року, The що... Ні. Ну, Ну, це все просто так. Журналістська машина. Отак, б -б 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 -б, несеться, несеться, того перемалоли, історію того перемалували, того перемалоли. І все, тут нема нічим ні гордиться, не пишатися. Це взагалі, якщо чесно, дивно, що люди можуть брати і безкоштовно просто давати такі інтерв'ю. Хоча, по факту, в ці журнали на цьому і заробляють. Взагалі, так, да? як воно влаштовано. Ну, отак, от-от.